За допомогою прицепного мінного загородження виставляємо міни на ґрунт. Це є механічне виставлення мін на ґрунт.
Міна ТМ-62, це підривник до неї МВЧ-62. Він вкручується таким чином сюди, дотягується ключом, але якщо додати більше сили, то можна затягнути рукою. Знімається чека і нажимається кнопка. Іде звук. Бойок з горизонтального положення переходить у вертикальне. Секунд 30, може, це проходить, може більше. І він стає в вертикальне положення, тобто в бойове положення. Все. Присипав, і вона стоїть, чекає свого товариша.
Від 500 до 1000 таких мін військові встановлюють вздовж кордону з Білоруссю на Рівненщині. Робота тут кипить щодня, поки одні мінують поля, інші натягують захисну сітку єгозу. Це захист від ворожої піхоти.
Ну, от противник проходить, запутується, наприклад, в цій єгозі. От. І зменшується просування. Хлопці от наблюдають, дивляться, там вже бачать якийсь рух тут є.
Укріплюють кордон з Білоруссю як військові, так і місцеві мешканці. Анатолій, житель тутешньої громади, рятує руки військових технікою, копає захисні рови.
Так, приїжджають військові, показують, як копати, ставлять, от мітки ставлять колики, і по коликах ми копаємо.
Нині лінія розмежування на Рівненщині захищена оборонними спорудами та облаштованими керованими та некерованими мінно-вибуховими загородженнями. Однак робота триває і зараз, зводять нові оборонні споруди.
На даний час відбуваються земельні роботи, це початкові роботи з обладнання взводних опорних пунктів. Вони є в системі оборони, батальйонних рубежів оборони, ну і ротних опорних пунктів. От це, що ви зараз бачите. Наступним етапом роботи будуть тут це обладнання деревиною, укріплення <clears throat> перекритих щілин, бліндажів, вогневих точок розставлено і в подальшому для використання вже нашими підрозділами бойовими, які будуть займати тут рубежі оборони.
Україна активно продовжує будувати оборонну смугу на півночі країни, створюють багаторівневу систему інженерних споруд, які унеможливлять здійснення повторного вторгнення російських військ на територію нашої держави. Рівненщина межує з Білоруссю у межах 200 кілометрів. Громади, які живуть на кордоні, активно займаються укріпленням рубежу.
Бюджет громади 94 мільйони. 26 мільйонів 550 тисяч ми виділили на оборону.
І закупили 20 мавіків і антидронові рушниці, відремонтували техніку, яка значить, потребувала ремонту для військових.
Перевіряти систему захисту на Рівненщині приїхав командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Протитанкові рови, міни, тетраїди, ягоза та інші оборонні споруди – це ще не все. Польова фортифікація стане довготривалою, тобто бетонною.
Споруди, які зараз ви бачите, це польова фортифікація. В подальшому, коли будуть отримані кошти державного бюджету, ці кошти будуть спрямовані до обласних адміністрацій, буде перехід від польової до довготривалої фортифікації. Але ці роботи ми проводили і до того, і продовжуємо ці роботи робити скрізь.
Нині видимої загрози зі сторони Білорусі немає, втім військові не припиняють вчитись і облаштовувати оборону. Передають вітання країні-поплічниці ворога.
А сусідам попруть, їм буде гаплик, тут це все зрозуміло. Вони це повинні знати. Я думаю, догадуються. Їм нема сенсу сюди перти. Попруть, то ми їх перетворимо в добриво у цьому піску.
Анна Яцук, новини Рівного.